Поїхали! Всім привіт! З вами Роман Мельниченко, а це означає, що ми знову будемо говорити про автомобільний світ. Конкретно, сьогодні наша розмова пов'язана з автомобільними шинами, зимовими автомобільними шинами, що дуже актуально до початку осінньо-зимового сезону. Насправді тут можна розповідати дуже довго, нескінченно довго про різних виробників шин, різні моделі шин, різні типи шин, різні шипи, ну і так далі. Але зараз я вам розкажу основи основ для того, щоб ви не розгубились, хоча б просто не розгубились у величезній просто кількості цих виробників, моделей та типів шин. Готові? Поїхали! Зимові шини важливі тому, що мають завдання забезпечити максимально можливий рівень зчеплення з дорогою та гарантувати безпеку руху під час гальмування, прискорення поворотів автомобіля. Причому все це доводиться робити в дуже непростих умовах, коли слизько на дорозі, коли в точці контакту багато снігу та льоду, коли навколо мороз і все дубне. Ось в цих умовах доводиться працювати з зимовим покришкам, що накладає свій відбиток на їх конструкцію у порівнянні з літньою гумою. Навіть більше, літні та зимові шини схожі лише тим, що вони круглі і можуть бути одного виробника. Але з точки зору протектора, літні та зимові шини відрізняються дуже сильно. Як самим малюнком протектора, так і гумовою сумішю, що була використана для цього протектора. Наприклад, малюнок протектора зимової шини має блоки з загостреними краями, схожі на пилку. Це для того, щоб прорізати сніг та лід. А ще протектор вкритий великою кількістю прорізів, це так звані ламелі, які мають чіплятись за найменші виступи на дорозі. Плюс традиційні канавки, які в зимових шинах слугують не лише для відводу води, але й також для видалення льодової крихти або снігової каші. Що стосується гумової суміші, то вона робиться максимально м'якою, часто додають силіку. Це потрібно для того, щоб гума зберігала еластичність морозу. А ще буває, коли навіть додають міні-гвіздки. Це будуть шиповані зимові шини. І про це ми поговоримо далі. Отже, всі зимові шини можна поділити на два великих класи. Це фрикційні зимові шини, які працюють за рахунок тертя гуми по дорожньому покриттю, тобто фрикційність, фрикція, тертя. І це шиповані зимові шини, які мають невеликі металеві шипи, вони схожі на такі маленькі гвіздочки, і там додається ще те, що ці шипи можуть краще чіплятись за лід та сніг. Шиповані шини використовуються в умовах дуже сильно заледенілих та засніжених доріг, за межами населених пунктів, в місцях, де шляхи взагалі не чистять. Саме там шиповані шини можуть показати себе з найкращого боку, вони надійно чіпляються та гребуть по снігу та льоду. Проте у великих містах, на прочищених дорогах, шиповані шини дуже часто бувають зайві, адже такі шини занадто сильно шумлять, збільшують споживання палива, погіршують гальмування та відчуття керованості автомобіля на сухих та чистих дорогах. Зрозумійте мене правильно, коли випаде багато снігу, буде сильний мороз, все заледеніє, все кругом вкрито кригою, холодно, зимові шини себе виправдають. Вони будуть грести, вести вашу машину, ви будете просто королем чи королевою доріг. Але це може бути 3-5 днів за всю зиму. А решту часу ви будете їздити з оціми мінусами зимових шин.
Тобто використовуйте зимові шини лише там, де це реально необхідно, якщо у вас є в цьому реальна необхідність. Наприклад, де виправдані зимові шини в умовах України, це в Карпатах, де постійно багато снігу, глушина, де нечисті дороги і так далі. Якщо у вас такі умови експлуатації, використовуйте зимові шиповані шини. Нешиповані зимові шини більш універсальні. Вони гарно підходять для руху по сухому або мокрому асфальту. Водночас вони не мають пасувати, якщо доведеться рухатись по снігу або льоду. Цікаво, що навіть серед таких фрикційних зимових шин без шипів є своя невеличка класифікація та поділ. Умовно кажучи, арктичні зимові шини, їх ще називають арктична липучка, або європейські зимові шини, єврозима. Так звані арктичні зимові шини мають максимально м'який протектор, густо нарізаний ламелями. Вони мають працювати в умовах сильних морозів та коли багато снігу і льоду. Умовно кажучи, вони мають забезпечити рівень зчеплення майже як у шипованої гуми, але зробити це без шипів. Проте це впливає на відчуття за кермом під час швидкісного руху по сухим або ледь мокрим дорогам, коли навколо невеликий мінус або взагалі близько нуля. Ось за цих умов найкраще проявляються зимові шини європейського типу. Вони роблять акцент на керованість та тишу під час руху, а також низький рівень споживання пального. Проте стоп, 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 не треба зараз підносити один тип шин, пригнічувати інший і так далі. В будь-якому випадку будь-які зимові шини на зимовій дорозі будуть краще, ніж літні шини, це зрозуміло. Тим більш, що великі виробники, виробники-лідери шин, вони пропонують одразу декілька варіантів зимових шин, і ви можете обрати найкраще для себе, найкраще для своїх умов експлуатації. Ось, наприклад, зимові шини Continental. Серія Winter Contact – це зимові шини європейського типу. Серія з назвою Viking – це також не шиповані зимові шини, але вже арктичного типу, так звана арктична липучка. І нарешті серія Ice Contact – це вже шиповані зимові шини. А ще бувають спеціальні зимові шини для позашляховиків та кросоверів. Вони відрізняються збільшеними розмірами. Ще бувають спеціальні зимові шини для фургонів та венів. Вони мають більшу вантажопідйомність. І такий широкий асортимент шин – це нормально для компаній-виробників, що є лідерами галузі. Наприклад, Continental, Goodyear, Michelin, Nokia – непогані зимові шини останнім часом вдаються у Pirelli та Bridgestone. Розумієте, це компанії-лідери, вони виробляють дорогі, але дуже висококласні шини. Якщо у вас є гроші на ці шини, купляєте і майже ніколи не помилитесь. Просто ці компанії не помиляються, вони виробляють реально класну гуму. А ось якщо хочете зберегти гроші, то дивіться на бюджетних виробників, наприклад, українську Росаву та споріднений Преміорі, або на шини виробники так званої другої лінії. Це компанії-бренди, які належать вище згаданим лідерам. Зазвичай вони випускають більш прості шини, проте завдяки партнерству з лідерами якість та характеристики все одно будуть непоганими. Наприклад, Barum, Дебіца, Фулда, Сава та інші. Ну і нарешті середній клас. Його дуже вдало зайняли корейці. Прикладами можуть бути шини Hankook, Kumho, Laufenn. Так, все, це фінал.
Ви знаєте, що можна довго розповідати про зимові шини, наприклад, про направлені шипи в шипованих шинах, про додавання крихти горіху в протектор, в гуму протектора, про різні малюнки протекторів, як вони працюють. В принципі, це взагалі теми для інших відео. Тому, якщо вам цікаво, ви пишіть коментарі, лайкайте це відео, і ми будемо робити наступні серії. Але наразі це все. Це та основна інформація, яку я хотів до вас донести, щоб ви могли чітко орієнтуватися у широкому виборі автомобільних шин, які ви, звісно, зможете знайти в каталогах сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Бувайте!